тоді автоматом не може бути бджолярем? Тому що бджоляр, ще раз, мінімум три є напрямки бджільництва. Це професійне бджільництво, промислове бджільництво і любительське бджільництво. Мінімум три напрямки. Любительське – оце дев'яносто відсотків України. Значить, навіть одного відсотка в Україні немає промислових пасік. І отих дев'ять там відсотків, дев'ять з половиною відсотків це є е, професійні пасіки. Чому професійні? Тому що вони займаються матковідною справою, вони займаються селекцією, вони займаються... І то таких теж дуже мало. Та це, мабуть, що я перегнув. Там дев'яносто, десять з лишнім чи дев'ять з половиною відсотків. Це я перегнув. Розумієте? Так, Біаміна приєднується. Інститут бджільництва нам просто необхідний. Е, ти не бджоляр, ти торгаш. Пан Олександр, ідіть нахер. Торгаш, бляха-муха. А ви попробуйте ще бути таким торгашем, хоча б як я. Хоча б. Бісить, бляха-муха. Просто бісить. Інститут бджільництва в нас є, нам туди людей нормальних треба. Сергій, ти хреново заточений. Хреново заточений цей тисак, бляха-муха. Бісять мене такі люди. Самі сидять там на своїх диванах.
Та біта.
А, він желізний, пойдет. Самі сидять там на своїх диванах, блін, ніхрена не роблять і другим не дають робити ще. Як ви взагалі маєте совість писати отаке в коментарі? Я не розумію цього.
А подожди.
Скажіть мені це в лице. Приїдьте, скажіть мені це в лице, і ви побачите реакцію.
Ні. А ще, од- а ще одно скажіть.
Ви будете тоді не раді, що я тут сказав.
А чого бджоляр не може бути торгашем?
Хороше питання.
Ну, отвітьте на вопрос, чого бджоляр не може бути торгашем?
Дивіться, заморожування сирого пилку і реалізація в такому вигляді, ваша думка. Як інструмент існує, чого ні? Є люди, які хочуть це купляти, є люди, які готові це купляти. Хай купляють, будь ласка. Я це підтримую, тому що є така система, значить, це можна використовувати. Так, блін, тут та проблемка, щось я тебе не чую так, як маю чути.
А я тебе гарно чую і себе тепер нормально чую, бач.
Ні, це, це круто, це круто. Е, просто цей, е, зараз, зараз, я попробую тут щось зробити.
Тільки не так, як в прошлий раз. <laughs>
Ні, так я ж нічого не робив в прошлий раз. Просто в мене ти відтворюєшся через обичний динамік, не через... Ну, коротше, я тебе теж чую, але тихіше.
А, я понял.
Олександр, пождіть.
Ось.
Якби в кожному місті України була кафедра бджільництва, було б більше класних спеціалістів в галузі бджільництва. Нам не треба куч кафедри бджільництва, нам треба один факультет. Запомніть це. Олександр, ви просто мало з Назаром спілкувалися або слідкували за його відео. Ну от просто, ну от просто той Олександр хоче нарватися. Він хоче нарватися, він жорстко хоче нарватися.
Ні. Е, Я ще е,
Всім гарного, е, всім гарного чути.
скажу ввечері.
А, всім все гарно чути. Ой, Господи, що нам все?
Е, е, дивіться.
Чути, не чути, а чу, чу, через У. Ладно, я не
Та по печатку просто чоловік зробив. Е, Дивіться, я вам кажу, от, от, оце по поводу таких коментарів.
Нормально, кожен там пос...
Е, якщо Назар менший від вас, він від мене теж менший. Е, і там на, де, на десять років е, в середньому, скажімо так.
Мені двадцять три роки!
Ну, двадцять три. Е, то от, е, ск- більше, да, чим на десять років. То от скажіть, пожалуйста, чого ви не можете признати, що він більше зна від вас? Ну, чого от багато таких хейтерів пишуть, що думають, о, молодий, о, цей, та що він зна, та ніфіга собі. Ні, він набагато більше зна від більшості бджолярів, які е, пасічникують, ведуть бджільництво навіть двадцять-тридцять років. Це я вам кажу, я його знаю тільки півроку. Ну він набагато більше знає, чим я знаю. І да, я в нього вчуся, я це не скриваю. Тобто, що тут такого? Ну, нема тут нічого страшного. Так само і вам треба розуміти.
Я в Сергія теж вчуся, відкрию вам секрет, бо він, він довше має магазин бджільництва, чим я. І він мені такі речі часом цікаві розказує, що я прям в шоці.
Ну, тобто, нема тут нічого, просто треба признавати те, що є умніші люди від вас. А в нас пасічники які? Всігда були, ой, скриті, надіну капюшон, ой, піду, там щось побалакаю з ким, все і тому подобне. Він тут до цього, до сьогоднішнього дня не було ні одного чоловіка, ні одного чоловіка, який отак виходив, розказував, старався вчити, показував правильно, неправильно. Він розказує свої технології, те, що його навчали. От не було таких людей, що отак на всю Україну вставали і не боялись балакати.